Мене звати Супрунюк Оксана, і я дружина зниклого безвісти військовослужбовця Супрунюк Павла Олександровича. Багато чого можна сказати про мого чоловіка, тому що це надзвичайно світла людина, надзвичайно добра. Він такий люблячий, завжди старається всім піти на допомогу. Якщо навіть він не може там чимось допомогти, він знайде там якісь там всякі такі лазєючки, що там чи з тої сторони допомогти, чи так, чи сяк. Ну, насправді він дуже такий щирий, відкритий, добрий, такий люблячий. І я дуже пишаюся своїм чоловіком, бо він насправді багато чого показав мені, що я відкрила навіть от в собі з його сторони. Про знайомство наше можна дуже багато розповідати. Ми познайомилися в 2020 році через мою рідну сестру. В грудні мій чоловік мені тоді вперше написав. І вже відтоді ми почали спілкуватися, а з березня 2021 року ми вже почали зустрічатися. І в 2022 році, в січні, 22 січня, він мені зробив пропозицію. Це було мега неочікувано. Ну, тобто я навіть там на краплиночку не догадувалася, що там щось буде. Я дуже хотіла, тоді був гарний сніг, там покататися на санках в лісі. Він такий: йдемо покатаємося. Я кажу, та йдемо. І ніколи не було такого, що він десь мене отак кидав саму. Він мене просто кидає посеред лісу з тими санками, десь біжить. Я там розглядаю красу, там ліс, природу. Бачу, виходить з букетом. І тут я розумію, ага, зараз буде відбуватися щось приємне. Ми одружилися в вересні 22-му році. Це не було грандіозного весілля, це була його перша відпустка. Ми просто там буквально за 4 дня там організували розпис, шлюб, ну і все. Зробили для себе фотосесію. В мене була українська вишита сукня, в нього сорочка, і отак скромненько собі і зробили. У нас діток наразі поки що немає, бо ми тільки оце не так давно одружилися, в вересні буде тільки 3 роки, і в нас так, ми жартували з ним, що це таке в нас спільно заочне подружнє життя, там від відпустки до відпустки, від відпустки до відпустки. Виходить так, що в 2013 році він пішов в армію, а вже оце в 2014-му почалася війна, і вже він тоді залишився там в АТО. А після того моменту він там поки був в АТО декілька років, а потім він вже 4 рази був, якщо я не помиляюся, 4 рази він вже був по контракту служив, і вже останній контракт в нього закінчився в лютому в 2021 році, і вже від лютого він вже тоді не продовжував контракт, так як ми з ним познайомились, ми вже там планували щось своє, там трошки переключився від того такого військового життя. І напередодні повномасштабного вторгнення подзвонив йому командир і сказав про те, що він має з'явитися в частину, так як він атовець, і йому краще приїхати до своєї бригади, йому буде так комфортніше і буде йому так простіше, бо коли його візьмуть по повістці, викличуть, ну, то невідомо, куди його кинуть і, ну, які далі будуть там обставини. І, відповідно, вже 24-го він мені подзвонив про це, сказав, він прийняв рішення про те, що він буде їхати, не дивлячись ні на що. І з 25 лютого він став на захист України, він пішов, можна сказати, добровільно. Бригада в нього 24-та, це Львівська бригада. І він звичайним солдатом пішов, він там не стремився до того, щоб вирости до якогось вищого звання, йому було комфортно. І зараз наразі він старший солдат. Спочатку вони були в частині, там декілька днів, там деякий час, недовго, а потім вони були перекинуті на Донецький напрямок, а потім вони були під Херсоном, теж там довгий час. На момент того, як в нас була розпис, як він був в відпустці, то він їхав з Херсонської області додому, потім він поїхав знову ж таки туди до Херсону, але буквально там через місяць їх відвели на ротацію в Київ, і була можливість хоча б там на один день нам побачитись, то я їздила до нього в Київ, але це буквально він такий був, все там на телефоні, щоб, ну, відповідно, це війна, і ми не знаємо, що там в наступну хвилину може статися. Я сама свідомо розуміла, де він і що там відбувається. І буквально на початку червня, вже як він пішов з крайньої відпустки в кінці травня, на початку червня вони пішли, їх відправили в відрядження на ноль. Він мені не сказав, який це населений пункт, де вони, що вони. Але коли ми спілкувалися, це, ну, відповідно було зрозуміло, що там важко, бо тому що кожен раз постріли, вибухи щосекунди. І був момент, коли їх взяли в оточення, і 20 червня вони там дивом вийшли з оточення. Не всі вижили, на жаль, але мій чоловік, дякувати Богу, на той момент вийшов, і він лишив там рюкзак, всі свої особисті речі там на позиції, бо тому що він розумів, що якщо він візьме ще ці речі, то він може з це не повернутися. І виходить так, що в нього була надірвана спина, там він мав легку контузію. Ну, наразі я не знаю, як відбувались там обставини, бо тому що, ну, так як він мені розказував, їм там щось там вкололи. Але чи це було насправді так, чи це просто був якийсь там один укол і все, я не знаю, бо тому що вже виходить 23 червня він знову був на нулі. Це така наразі болюча тема. Він зник 14 липня 2024 року. Він пішов на позицію, їх було 4 хлопців. До моменту того, коли не було з ним зв'язку, я там старалась через побратима дізнатися, як там ситуація, чи все добре.
Він мені писав, все добре, просто там немає зв'язку. І в крайній раз ми з ним розмовляли 10 липня вранці. І я собі так орієнтувалася, що плюс-мінус 3-4 дня він буде телефонувати. Я його почала шукати ще до сповіщення, тому що я розуміла, що там 14 не дзвони, 15 не дзвони, треба щось робити. Я не мала жодного контакту, ні командирів, ну тобто нікуди. Я не знала, що мені робити, куди мені дзвонити. Вперше це куди я подзвонила, це на номер телефону, з якого він останній раз телефонував мені. І мені просто сказали, що на той момент, як людина з Таміця їхала, все було добре, він був живий, здоровий, з ними все було добре. І він мені тоді порадив, у нас якраз з'явилася патронатна служба, порадив подзвонити на ці гарячі лінії патронатної служби, там окремо за зниклих, окремо за полонених, окремо за загиблих, окремо за поранених. Я відразу подзвонила на поранених, мені сказали, що його там немає. На загиблих теж сказали, що його немає. Я тоді подзвонила на полонених. В мене взяли 16-го, виходить, липня інформацію, тобто прізвище, ім'я по батькові, дата народження. А вже потім 17 липня мені перетелефонували і сказали просто, що він є в списках в полоні, без будь-якої додаткової інформації. Тобто виходить так, що там, кажу, там стан, коли він попав, як, що, ну, тобто хоча б будь-яка інформація, мені сказали, того немає. І виходить така ситуація, що там буквально за декілька днів я дзвонила повторно на цю гарячу лінію, і мені вже сказали про те, що ну, ми не знаємо наразі, хто вам надав таку інформацію. Хоча там одна й та сама людина сидить, тобто заключена за цим номером телефону. Потім ми були в патронатній, в нас була можливість їхати на акції до Львова, ми заходили в патронатну, я задавала їм це питання. Ну, вони наразі не мають мені відповіді. І з того часу взагалі жодної інформації. Всі можливі організації, всі можливі заяви, запити, там зустрічі, це все зроблено. Обов'язково там, коли зникає людина безвісти, це важко, бо це насправді найважчий статус, ти між небом і землею, ти взагалі не живеш, ти просто тако зупинився час, і ти просто час йде, але ти залишилась в тому 14 липні, і відповідно СБУ, Червоний Хрест, Координаційний штаб, в поліцію, так само в ТЦК, ну скрізь тут ми написали заяви, це все ми зробили. Писали до Лубінця так само заяву, я вже навіть пробувала писати до Москалькової, це на ту сторону заяву, але наразі відповіді поки що немає. Єдине наразі, що зараз лишається, це просто оці акції і молитва. Насправді дуже сильно молитва, і важливо вірити в те, що він повернеться, бо тому що без віри надто важко.
Надто важко без віри, і я навіть кажу, що особисто я не маю відчуття того, що щось сталося погане. Я вірю в те, що він живий, що він в полоні, що він повернеться, бо в нас досить, досить сильний з ним був зв'язок. До моменту, поки в мене чоловік не був зниклим безвісти, в нас досить багато в громаді зниклих, і ніхто цих акцій не організовував. В момент, коли мій чоловік зник, я розумію, що до Львова досить далека дорога від нас, і не завжди виходить їхати. Елементарно розумію той момент, що є матері, які старші по віку, які теж не можуть їхати в далеку дорогу. І я прийняла для себе рішення, що я хочу зробити акцію в Шумську. І тоді я звернулася до нашого міського голови. Ну, він, дуже йому дякую за те, що він підтримав нас. Буквально вчора була акція в Тернополі. Напередодні ми зв'язалися з дружиною ще одного нашого побратима, вона сама з Тернополя. Я запропонувала їй, кажу, там, Христина, нам треба дозвіл, щоб ми зробили акцію в Тернополі. Вона каже, без проблем, я попитаюся, бо в більшості тут акції просто проходять з автопробігами, там попри бордюрчики люди стоять з прапорами. Ми захотіли щось таке, щоб донести до людей те, що потрібно боротися, те, що потрібно завжди пам'ятати, те, що потрібно завжди говорити про зниклих і полонених, бо тому що, дякувати Богу, ваші чоловіки вдома, ваші чоловіки там живі, здорові, працюють, все. Але ми не знаємо, що нас чекає завтра. І тут в Тернополі теж були крісла, були ці надписи, кітеля, були ці берці. Це теж воно ніби як ознака того, що вони не забуті, що їх чекають, що за них борються. І це важливо. Досить прикра була наразі ситуація трошки в Тернополі. Було ніби як два різних світи. Тут святкують випускний за нашими спинами, тут ми стоїмо. І я нічого не маю проти випускних, насправді, проти того, що люди радіють, це дуже добре. Але в момент, коли є акція, це, ну, трошки прикро таке відношення. Елементарно теж стояла скринька, ну, прохожих людей мало хто долучився. В більшості от ми такі там дружини, матері, там от такі люди долучались. Це теж і в Львові така картина, що багато прохожих проходить просто повз. Так само я вам скажу, що і в Шумську не без того. Ми оце робили останню акцію в Кременці, то теж просто прикро, ти стоїш на площі, воно йде попри площу, він просто спустив голову. Ну, це ціленаправленно, ти спускаєш голову, ти навіть не звертаєш увагу. І так проходять просто повз люди, вони навіть не хочуть дивитися на нас. І буквально був елемент, там я ще їжджу на Хмельниччину на акції, і там ця теж організаторка, вона сама організовує, вона це все робить, і вона мені розказує, ну, ти знаєш, Оксана, є моменти, просто що вже з нас насміхаються. І це теж, ну, це прикро чути таке в свою сторону, тому що наші чоловіки, наші сини, вони стоять за кожного, вони не стоять особисто там за нашу сім'ю чи за нашу родину. Найголовніша мрія – це знайти чоловіка і повернути його додому. Відповідно, далі це план відновлення. Це дуже важливо, щоб він відновився і морально, і психологічно, і фізично, бо тому що Насправді там нестерпно. Я завжди називала його моє маленьке зайченятко. Я просто йому сказала, що я дуже сумувала, я дуже чекала. Я просто б йому подякувала за те, що він витримав це все. Ну, просто хочеться отак. Вони ж як маленькі дітки повертаються, вони хочуть огорнути, щоб подарувати їм любов, щоб подарувати їм оцю ніжність, щоб вони відчули себе під захистом знову. І це важливо, і я вже собі багато разів уявляла цю картину, як він повернеться. І просто подякую йому за те, що він це все витримав. А далі весь той шлях складний ми пройдемо разом.